Друзі, всіх вітаю! Путін розставив колосальну пастку для світу і, звісно, ключі від неї лежать знову в історії. І, до речі, ви чули про історію, якщо говорити, що пам'ятник Путіну досі в Україні стоїть, в Полтаві. Ви знали про це? Зараз все розповім. Єдине, що нагадаю, друзі, що нещодавно президент-окупант сказав про те, що в Україні необхідно запровадити тимчасове управління. І тут, друзі, зараз ми розберемо цю цитатку і дізнаємося, звідки, так би мовити, ноги ростуть у багатьох моментів, які зараз складаються в політичну канву. І дізнаємося, як історія в цьому плані просто виводить Путіна на чисту воду. Вже ми, історики, зрозуміли орієнтири і окресли того, що він бачить попереду. Ну, а через те, що він дебіл, то зрозуміло, що щось нормально зробити він не може, тільки повторює. Тому, друзі, я з великим жалем хоч, але хочу процитувати цю цитату путінську мовою оригіналу. Вибачте, будь ласка, але зараз це тільки підкреслить все. Отже, в принципе, конечно, можно было бы под эгидой ООН, США, с европейскими странами, разумеется, с нашими партнерами и друзьями обсудить возможность введения на Украине временного управления для того, чтобы провести демократические выборы, для того, чтобы привести к власти дееспособное и пользующееся доверием народное правительство, и потом уже с ними начинать переговоры о мирном договоре. Е, також він говорить далі, що можливо підписати що? Легитимные документы, которые будут признаваться во всем мире и будут надежными. Но это уже один из вариантов. Э, такая практика в ООН имеется. Друзі, мало того, що цей недор... е, просто кретин, та, цей дебілоїд якийсь, е, бреше, ну ми знаємо постійно, так, але навіть в таких фразах. А тепер давайте, друзі, моментально все розбираємо. Ми з вами, по-перше, давайте згадаємо, звідки береться чотири відсотки президента, президентської підтримки, так, підтримки президента в Україні, як, про яке оголошував Америк, президент Сполучених Штатів. І це все звідси. Тобто це, по суті, є вже та тактика, яка запроваджується. А тепер, друзі, починаємо. Временное управление. Що ж таке временное управление? Нагадаю, що практика в ООН имеется, сказав Путін. Друзі, ніякої практики в ООН временного управління не існує. Так, існують спостерігачі, існують миротворці, існують спеціальні місії. Але щоб якась суверенна держава, незалежна, е, над нею брав хтось временне управління, тимчасове управління, це бред, це вигадка, друзі. І яка ціль цієї вигадки? Я би хотів би тут нагадати. Ну, зрозуміло, що, по-перше, якщо такий прецедент взагалі в цілому входить в голову, то ми розуміємо, що в першу чергу це йдеться про те, щоб начебто провести демократичні вибори. І це говорить людина, яка набрала вісімдесят сім відсотків, вісімдесят сім і вісім відсотків, це Путін, який набрав у себе в країні, зрозуміло, що фальсифікуючи вибори. Але ми про це трошечки пізніше. Що нам треба сказати? Що е, в цей час, коли Путін робить ці акценти про друзів Європи, так, то він повторює ніщо інше, друзі, як створення так званого Варшавського блоку. Хто, друзі, розуміється, він підкреслив, в Європі? Угорщина, Словаччина, напівіснуюча, але генерал-губернаторство Білорусь, але все ж таки Білорусь, яка існує, це наш сусід і це наш майбутній дуже значний стратегічний партнер. Шкода, що окупував Лукашенка і там сидить. Але подивіться, Путін виставляє зараз вже існування цього Варшавського договору. Це, пам'ятаєте, це договір про оборону, співпрацю, по суті, антинато таке собі мовити, яке в п'ятдесятих роках розвивалося, і зрештою цей договір призвів і до підкорення поступу подальшої і у Чехословаччини, Угорщини танками. Але Путін, Угорщина, Словаччина, Білорусь і Калінінградська, ну, Кьонігсберзька територія Кьонігсберга, яку вони віджали в шістдесятих, сімдесятих роках, яка буде новою базою. І, в принципі, створюється новий Варшавський договір. Україна, а Путін, ми пам'ятаємо, де свою кар'єру гебіста мерзенного творив? Ну, звісно, на території Німеччини, яку тоді розділили союзники і С С С Р, і створили цю от Берлінську стіну, ці от величезні розподіли. Зараз у Путіна вже ситуація, як у звичайного, ну, дебіла ж, дебіл, він же ж нічого не може придумати нового. Від своїх тез про створив Ленін Україну і інше все. Він повторює, тобто зараз у нього вже на рівні деменції загальної, яка у нього почалася, так, ось от шизоїдальне роздвоєння, то у нього вже, в принципі, знаєте як, сховатися завжди легше там, де перевірено. І у нього вже Варшавський договір створюється, і розподіл України, як поділили в свою чергу Німеччину. Але, друзі, що е, в ідеї Путіна про тимчасові правління над державою позитивного? Позитивно те, що, очевидно, ця теза, кинута ним в повітря, вона, зрештою, матеріалізується. Знаєте де? Перед цим, друзі, я забув представитися, з вами український історик та військовослужбовець Збройних сил України Олександр Алфьоров. Друзі, одночасно хочу наголосити, що дякую всім, хто ставить вподобайки, підписується на цей канал, хто робить поширення цих відео, хто робить свою пожертву через донати, все в описі від, до цього відео є. І, звісно, друзі, ну, правда, круті футболки. Це моя дружина робить магазин з історичними принтами. І теж в описі до цього відео я це все подаю. Ну і, друзі, я ж сказав, для чого це хороша ідея, так? А ідея, друзі, дуже добре не в контексті України, а в контексті розпаду Російської імперії. Бо Росія – це тюрма народів, і вона розпадеться. Ви знаєте, коли я говорив про це дуже багато років тому, з мене часто сміялися. Тепер ви самі розумієте, що це один з ключових варіантів в цілому, як зробити так, щоб на цій території зникла ця вісь зла. Росія має розпастися. І очевидно, що нам з вами треба буде теж звикати, коли ми будемо розбудовувати Україну, що прийдеться і нам трошки вкладати грошей, і десь адвокатувати якісь території, пов'язані з сьогоднішньою Російською Федерацією, наприклад, Слобожанщину, Східну, і прийдеться нам там ставити тимчасові якісь певні управлінські моменти. Безперечно, і це не жарт, друзі, це майбутнє, тому що коли Рашка буде розпадатися, то всі ці сили, всі ці мафіозні структури, які там в кланах їхніх заведені, маючи зброю на руках, завдячуючи цій війні, вони, звісно, почнуть там перестрілку. Друзі, під яким соусом подає Путін зараз вибори? До чого тут Полтава, так, і пам'ятник Путіну? Справа в тому, що, я процитую, Временное правительство, так, выборы для того, чтобы привести к власти дееспособные, пользующиеся доверием народа правительство. Привести к власти. Це ж ключова фраза. Вони ж владу не, владу не обирає народ, її приводять к власті. І от, друзі, а хто приведе до влади в Україні проросійську? Бо, розумієте, можна зробити все, а потім люди будуть дивитися і такі, о-о, а хто насправді прийшов до влади? Ті, кого не приводять. Це було, ми вже бачили, помаранчева революція, революція гідності. Це ж якраз реакції на тих, хто хотів привести до влади. І тепер, друзі, увага. П'ята колона активізована, активізована. В парламенті залишилися проросійські сили? Залишилися. Тікають поступово, але залишилися. Російська православна церква в Україні залишилася? Залишилась. Хочу передати привіт окремо тим, хто справді думає, що це просто церква, релігійна структура. Ні, друзі. Якщо завтра псевдопатріарх Гундяєв в Москві проголосить Путіна імператором всеросійським, то повірте, ті ви, хто сидить зараз в Україні і думають, що тут церква поза конфліктом, ви будете змушені сказати, що Путін імператор всеросійський і український цар, відповідно. Тому дуже обережна штука, але це є церква, яка створена була ка де бе та Комуністичною партією. Ну і, звісно, про п'яту колону я сказав, є в парламенті, є серед цих гнід, які здають точки, куди б'ють по наших складах, по наших хлопцях, але ще є і Полтава. Це загальний приклад, друзі. Виключно лише двадцять п'ятого лютого, уявіть, цього року в Полтаві прибрали, демонтували пам'ятник Петра, Петру Першому.
Людині, яка є катом України, катом української незалежності, який самостійно катував цих козаків, який знищував, ліквідовував нашу незалежність. Лише двадцять п'ятого лютого прибрали пам'ятник Петру Першому. Але, друзі, ви думаєте, що це все? В Полтаві є пам'ятник, уявіть, місцю, де дупа Петра Першого сиділа, і Полтав, полтавська влада цьому поклоняється. Зараза! Це, це просто якийсь, ну, я не, не можу пояснити. В Полтаві, друзі, є пам'ятний знак на честь відпочинку Петра Першого. Це метафора, але це пам'ятник Путіну зараз. Ви уявіть, що завдячуючи і цим, перепрошую, гадським пам'ятникам, пам'ятним знакам, московські війська заходили в Україну, бо вони бачили, о, там же Путін, там же, ой, перепрошую, там же Петр Первый, там же ж Катерина Вторая в Одесі, та, привіт. Там же ж Пушкін, Колотушкін, Капустякін, Лев Толстой і все інше. І вулиця Гагаріна, і то. Вони заходили за цими маркерами, які у нас досі стоять, хоча ми їх знищували і демонтували як культурна держава. Так, все голосуваннями, але будьте уважні. Ну і зрозуміло, що особливість е, ці, цієї заяви е, Путіна в нас проявляється в тому, що провести якісь демократичні вибори. Нагадаю, що Путіна вибори чесними визнали. Зацитую. ка ен де ер, Куба, Венесуела, Болівія, ой, Білорусь, Узбекистан, Таджикистан і лідер Китаю привітав. Лукашенко, до речі, теж не, не гірший путінець, так, у нього, ну, трошечки менше, на відсоток менше, перепрошую, на який відсоток? На нуль цілих дев'ять десятих відсотка менше, ніж у Путіна, у Лукашенка вісімдесят шість і вісім, теж обраний президент з дев'яностих років вибирається. Але, друзі, що ще дуже неймовірно, що треба нам знати в цьому контексті, що от така от ідея, вона в першу чергу призводить до ще одної фантастичної, ну, фантастично негативної реакції, яка може бути. Перед цим, друзі, підпишіться, хто не підписав. Дякую за вподобайки, дякую за ваші коментарі, за поширення. Заходьте в магазин «Перший історичний», де реальні зображення княжих знаків зараз на лінії футболок, одягу. Все в описі відео, магазин цей. І, звісно, хто хоче підтримати. І тепер, друзі, останній факт, який я хочу вам наголосити. Справа в тому, що будь-які такі моменти і спроби Путіна завести в аудиторію якогось свого рішення іноземців в плані міжнародної організації, якісь країни, і аргументувати це як якимось управлінням зовнішнім чи налагодження, скажімо, демократичних виборів. Це все, друзі, байки про фуфайки, тому що він намагається цими речима легалізувати окуповані території України. От і все. І просто нам треба це зрозуміти, що будь-що, де Путін захоче влізти в виборчу систему або якось, це однозначно буде стосуватися того, що він хоче, вже є цей сценарій закріплення українських територій якраз через ось такі от демократичні начебто вибори. Друзі, ось і все, що нам треба сьогодні з вами зрозуміти. Дякую всім, з вами був український історик Олександр Алфьоров.